Доброго вечора, шановні глядачі. Рада вас вітати на телеканалі Миколаїв в ефірі програма «Гаряча лінія». Я її ведучий Юрій Приходько. Як завжди, ми працюємо у прямому ефірі. Наш телефон 76 92 42. І відразу представляю вам нашого сьогоднішнього гостя. До нашої студії завітала <clears throat> начальник управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Деркач. Ганна Іллівна, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ну, перше таке запитання. Завершено карантин у загальноосвітніх школах. Скажіть, будь ласка, чи дійсно він був виправданий?
Відповідно до пункту 9.20 державних санітарних норм і правил, у разі відсутності 20% учнів у навчальних закладах призупиняється навчально-виховний процес. Так, станом на 23 лютого 2015 року у 18 навчальних закладах цей бар'єр 20% значно був перевищений. Це у 18 навчальних закладах, а в решті навчальних закладах він коливався від 7 до 19. І відповідно до статті 32 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб, листа Головного управління санітарно-епідеміологічної служби в Миколаївській області та з метою зниження інтенсивності епідситуації, уникнення епідускладнень та недопущення розповсюдження грипу та інших гострих респіраторних вірусних інфекцій, розпорядженням міського голови було призупинено навчально-виховний процес саме у загальноосвітніх навчальних закладах та позашкільних навчальних закладах з 25 лютого по 4 березня. Однак на 2 березня епідситуація не стабілізувалася і, за даними лікарняних установ, ми були змушені внести доповнення до цього розпорядження, таким чином продовживши термін дії карантину до 7 березня включно. Ну, сьогодні діти вже вийшли на навчальні заняття. 8 березня і 9 протягом цих двох днів були школи опалювались, тому що ми ще 4 березня надіслали відповідні листи до теплопостачальних організацій, а саме до Миколаївоблтеплоенерго та до ТЕЦ Миколаївської, задля того, щоб вони заздалегідь могли опалювати школи і діти прийшли у більш-менш навчальні класи, де відповідає температурний режим нормам. Звичайно, сьогодні розпочався навчальний процес, і нам треба надолужувати той навчальний матеріал, який діти пропустили. А пропустили вони 8 робочих днів.
Відповідно до нашого наказу управління освіти номер 124 від 24 лютого керівникам навчальних закладів рекомендовано, яким чином вирішити цю проблему, а саме за рахунок ущільнення програмового матеріалу, за рахунок об'єднання окремих споріднених тем, за рахунок використання міжпредметних зв'язків, а також за рахунок зміни термінів у часі проведення навчальних екскурсій та навчальної практики і за рахунок резервних годин, які є на виконання навчальних програм. Тобто варіантів багато, школи, думаю, що з цим впораються і навчальний програмовий матеріал буде виконано. Крім того, рекомендовано нашим же наказом обов'язково проводити профілактичні заходи щодо недопущення розповсюдження грипу та гострих респіраторних інфекцій серед учасників навчально-виховного процесу. Канікули у нас розпочнуться 23 березня відповідно до структури навчального 2014-2015 навчального року. Зміни в канікулах ми не передбачаємо. Для тих, хто навчається за п'ятиденним режимом, останній день навчальних занять третій чверті – це 20 березня, для тих, хто за шестиденним режимом, це 21. І виходимо на заняття 30 березня, це вже почнеться четверта, остання, фінальна чверть цього навчального року.
Тобто програма все ж таки передбачає, тут, тобто учні нас доженуть те, що пропустили, безумовно.
Обов'язково, обов'язково, тому що запропоновано багато варіантів, багато шляхів, і кожен вже навчальний заклад з керівником, з керівниками методичних об'єднань, кожен вчитель вже спланує свою роботу таким чином, щоб дітей підготувати і до державної підсумкової атестації, і до зовнішнього незалежного оцінювання, і взагалі до підсумкових контрольних робіт, які проводяться в кінці навчального року.
Дякую, Ганна Юріївна. Ну, продовжимо такими поточними питаннями бюджет освітньої галузі міста Миколаєва. Ми всі знаємо, що бюджет був прийнятий, він такий соціальний. Звичайно, на освітню галузь ми з вами вже говорили, на 56 мільйонів гривень більше, ніж торік. Як на мене, сума суттєва. Які плани у вас?
Бюджет міста, і в тому числі освітньої галузі, був затверджений 23 січня 2015 року. Бюджет освітньої галузі на поточний фінансовий рік складає 542 мільйони 892 тисячі 992 гривні. Справді це на 56 мільйонів більше, ніж у минулому році.
Це суттєве збільшення?
Зараз я скажу, на що це збільшення у нас передбачено.
Будь ласка.
В цьому бюджеті у нас по загальному фонду цифра становить 516 мільйонів 99 тисяч 300 гривень. Із бюджету розвитку виділено ще 26 мільйонів 793 тисячі 683 гривні. Ну, оскільки з 1 січня 2015 року за рахунок міського бюджету фінансуються лише дошкільні навчальні заклади і позашкільні навчальні заклади, то на їх утримання виділено 223 мільйона 682 тисячі 700 гривень. Школи в цьому році з 1 січня відповідно до діючого бюджетного законодавства фінансуються за рахунок освітньої субвенції. Отже, освітня субвенція саме на загальноосвітні навчальні заклади складає 292 мільйони 416 тисяч 600. Що ж у нас передбачено саме в тій сумі 542 мільйони, про яку я тільки но сказала? З цієї суми 76% – це заробітна плата. В суму заробітної плати з нарахуваннями входить матеріальна допомога на оздоровлення, це у розмірі посадового окладу, 10% грошової винагороди відповідно до статті 57 Закону України про освіту. Крім того, 10% від посадового окладу бібліотекарям на вирішення соціально-побутових проблем, а також на індексацію заробітної плати. Крім того, у нас передбачено ще 761 тисяча 860 гривень – це на відкриття з 1 вересня поточного року 10 додаткових груп у дошкільних навчальних закладах та 20 класів у загальноосвітніх навчальних закладах. Це те, що стосується заробітної плати. На комунальні послуги та енергоносії у нас виділено 77 мільйонів 694 тисячі 975 гривень. Це складає 15,11 від загальної нашої суми.
Ну, враховувалось за здорожчання, так? Я так.
Я зараз скажу про це. Розраховувалося на тепло, на опалення, на світло, на воду відповідно до тарифів, які існували станом на 1 січня 2015 року, але з урахуванням їх зростання на 10% протягом року. Тобто важко сьогодні сказати, наскільки нам їх вистачить, тому що 10% зростання – це, мабуть, нам їх не буде вистачати. Крім того, в наш загальний обсяг видатків включено ще харчування дітей дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів, яке становить 6,6% від загальної суми, це 33 мільйони 49 тисяч. Ну і якщо підрахувати, то на утримання загальноосвітніх, дошкільних і позашкільних навчальних закладів від нашої загальної суми залишається лише 2,29%. Стосовно комунальних послуг, я сказала, що 77 мільйонів, майже 78 там у нас виділено.
Це на 27 мільйонів більше, ніж у минулому році. Тобто у минулому році за комунальні послуги і енергоносії управлінням освіти було сплачено 50 мільйонів. Тепер рахуйте, з тих 56 мільйонів, на які нам здається, збільшився бюджет освітньої галузі, 27 – це комунальні послуги і оплата енергоносіїв, це підвищення заробітної плати, це підвищення харчування дітей, ну і, звичайно, утримання навчальних закладів. Що ще входить в наш бюджет? В наш бюджет ще входить це придбання спортивної і шкільної форми для дітей-сиріт, які 1 вересня підуть в перший клас. Це ще виплата матеріальної допомоги дітям-сиротам, яким виповнюється 18 років. Це сплата податків, це ще ремонт систем опалення, поточний капітальний ремонт дахів, підлог, будівель, приміщень, це ремонт системи водовідведення, водопостачання, це гідравлічні іспити, промивка тепломереж, тобто підготовка до нового навчального року, до роботи в осінньо-зимовий період, а інакше ми кажемо, до опалювального сезону. Крім того, в нашому бюджеті ще передбачено і стипендії міського голови та міської ради, які виплачуються переможцям четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та переможцям третього етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. І ще на ряд заходів, які заплановані в нашій програмі освіта, міській комплексній програмі освіта на 2013-2017 роки, що стосується саме щорічного відзначення преміювання 20 кращих педагогічних працівників освітньої галузі. Крім того, звичайно, нам треба розрахуватися з кредиторською заборгованістю і завершити ремонт тих об'єктів, які були розпочаті в 2014 році. Це дахи 6 дошкільних навчальних закладів, 60, 67, 115, 133, 134, 139 і покрівлі 4 загальноосвітніх навчальних закладів. Це школи номер 20, це школа номер 64, це школа номер 61 і 53, а також групових приміщень 79-го садочку, 142-го, 130-го, 112-го і 99-го. Це те, що нам необхідно завершити в 2015 році. Що ж ми плануємо на 2015 рік? У нас заплановано реконструкцію покрівлі 54-ї школи, капітальний ремонт покрівлі 16-ї школи блоку початкових класів. Крім того, у нас заплановано реставраційні роботи по будівлі першої української гімназії імені Миколи Аркаса. У нас заплановано капітальний ремонт огорожі 26-ї школи, заплановано ремонт приміщень дошкільного навчального закладу номер 83 і школи номер 13, а також заплановано обладнання, ремонт і обладнання спортивного майданчику в 45-й школі і капітальний ремонт будівель 131, 132 садочків в Корабельному районі. Ну, звичайно, є ще у нас приписи санітарно-епідеміологічної служби, Міністерства надзвичайних ситуацій, відповідно до яких нам треба буде придбати і необхідне холодильне, технологічне обладнання, протипожежні засоби і таке інше.
Тобто, окрім виплати заробітної плати, це спрямоване на зміцнення матеріально-технічної бази, я так зрозумів.
Ну, бюджет галузі, перш за все, спрямований на оплату захищених першочергових статей. Це заробітна плата, це комунальні послуги енергоносії, це харчування дітей і це придбання медикаментів. На придбання медикаментів в цьому році у нас на 9 тисяч більше, ніж у минулому році. Ну і, звичайно, на таке поточне утримання навчальних закладів.
Ну, ось ви зробили перелік загальноосвітніх закладів і саме конкретно ремонт дахів.
Да.
Це першочергові такі об'єкти.
Звичайно.
А чи багато таких взагалі у місті Миколаєві?
Ну, звичайно, є над чим працювати, є що ремонтувати, але ми, звичайно, обираємо пріоритетні, тому що в першу чергу треба створити умови для належного функціонування закладу, щоб дітям на голову не капало.
Зрозуміло, що всі проблеми не вирішить.
Ви це розумієте. Тобто у нас дахи першочергові.
Таке запитання. Скажіть, будь ласка, от по області, я володію інформацією по області, 8,5 тисяч переселенців, так це приблизна цифра. По місту Миколаєва переселенці мається на увазі з зони проведення антитерористичної операції. Це, звичайно, це сім'ї, там є діти. Чи от вдається вам сьогодні охопити всіх навчанням?
По місту Миколаєву стосовно тих, хто звернувся до нас, до управління освіти, саме щодо влаштування їх у загальноосвітні навчальні заклади або у дошкільні навчальні заклади, таких дітей у нас 872 дитини.
Це ж, я так розумію, це форс-мажор, в принципі.
Це із Криму, Автономної Республіки Крим, і Луганської та Донецької областей.
З Криму ще.
261 дитина – це дошкільні навчальні заклади, влаштовані нами, 90 дітей з Криму і 171 дитина із Донецької та Луганської області. І 614 дітей у нас це у загальноосвітні навчальні заклади влаштовані. З них 195 з Криму, 414 з Луганської та Донецької області.
І всім знайшлися місця.
В школах, звичайно, безпроблемно, тому що у нас, ну, звичайно, є школи, які не працюють на повну проєктну потужність. У дошкільних навчальних закладах проблематично, але ми знаходили можливість для того, щоб їх влаштувати. Ми просто розуміємо, в якому стані, в якій ситуації ці люди, які потребують і психологічної підтримки, і фінансової підтримки, і відповідного педагогічного патронату з боку керівників навчальних закладів, з боку педагогічних працівників.
Наскільки мені відомо, що в дитячих садках і загальноосвітніх школах в штаті є психологи, які працюють з такими дітьми.
Да. В кожному навчальному закладі, будь то дошкільний навчальний заклад, чи позашкільний навчальний заклад, чи загальноосвітній навчальний заклад, є практичний психолог.
Це ж який стрес у
Є практичний психолог, і крім того, в школах є ще і соціальні педагоги, які працюють з дітьми такої категорії, яким необхідна, я ж кажу, психологічна допомога, підтримка відповідна і педагогічний патронат, тому що ці діти перебувають на такому особливому контролі з боку керівників, педагогічних працівників навчальних закладів.
дитина? Спасибі, Ганна Іллівна, у нас є телефонний дзвінок, мені підказують. Будь ласка, говоріть, ви в ефірі.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, мене Галина, як я чуть-чуть, Галина, як отчество, як?
Ганна Іллівна.
Василівна? Галина Василівна, у мене до вас запитання. Я вже пожила жінка. Пройшли ми війну, все пройшли. І після розрухи ніхто ніколи не собирав із батьків гроші, як зараз собирають і в садиках, і в школі, і вікна пластикові ставлять, і мебель покупають, і все покупають. Скажіть, будь ласка, коли це вже оцей збір закінчиться?
Дякую за запитання. Вам не представилися для того, щоб у мене була можливість до вас звернутися. Звичайно, на сьогоднішній день, відповідно до нашого бюджету, то я вже сказала, передбачена виплата лише на заробітну плату, комунальні послуги, енергоносії, харчування дітей, медикаменти і таке утримання, поточне утримання навчальних закладів. Керівники навчальних закладів звертаються за допомогою, за фінансовою підтримкою до меценатів, до спонсорів і мають право використовувати як бюджетні, так і позабюджетні кошти. Звертаються і до депутатів міської ради, яким виділяються кошти на виконання їх депутатських повноважень. Але всі ті внески, про які ви зараз сказали, вони мають здійснюватися виключно, я підкреслюю, виключно на добровільній основі. Ніхто не може вас примусити задля того, щоб ви здавали якісь гроші щодо здійснення ремонтних робіт, хоча батьки мають на це право відповідно до існуючого законодавства, відповідно до законів України про освіту, про дошкільну освіту, про позашкільну освіту, відповідно до положень про загальноосвітній, про дошкільний та позашкільний навчальний заклад, де чітко прописано, що батьківські комітети і батьки мають право сприяти зміцненню матеріально-технічної бази навчального закладу. І якщо у вас є таке бажання, то ви можете допомогти. Якщо у вас немає такої можливості, ніхто не може вас примушувати. Я щиро дякую тим батькам, тим меценатам, спонсорам, які розуміють проблеми сучасної школи і надають ту посильну матеріальну підтримку, фінансову допомогу, яку вони можуть надати для того, щоб розв'язати проблеми сучасної школи.
Скажіть, будь ласка, а багато таких меценатів? Я вважаю, що спонсори, ну це більш-менш некоректно про них говорити, це все ж таки меценати. Як у нас меценатська допомога розвинена?
Ну, Сказати, що вона у нас набирає обертів, ні. Були часи, коли їх було значно більше. На сьогоднішній день в основному це внески батьків і це депутатські кошти. Тобто кошти депутатів, які даються їм на здійснення їх депутатських повноважень. Вони допомагають в тому плані, що купуємо і технологічне, і холодильне обладнання для харчоблоків, купуємо комп'ютерну техніку, оргтехніку і таке інше.
Скажіть, будь ласка, ми говорили про переселенців. У загальноосвітніх школах з місцями проблем немає, а у дошкільних навчальних закладах все ж таки є. Це зумовлено це чергами. Чи є сьогодні черги у дошкільних навчальних закладах?
Звичайно. В нашому місті функціонують сьогодні 90 дошкільних навчальних закладів. З них 74 – це комунальної форми власності, в яких виховується 16 136 малюків. 5 відомчих, де виховується 755 дітей, і 11 приватних, якими охоплено 637 малюків. В цілому у нас ці 90 дошкільних навчальних закладів відвідують 17 528 дошкільнят. Черга є. З 3 березня 2014 року нами була запроваджена електронна реєстрація, відповідно до якої батьки можуть зареєструвати дитину лише в один дошкільний навчальний заклад. Саме завдяки запровадженню цієї електронної реєстрації у нас більш-менш реальна картина стосовно черги. Тому що раніше батьки могли зареєструвати дитину і в один дошкільний заклад, і в другий, і в третій, і чекати, де раніше наступить їх черга. Тепер мають можливість лише в один, тому що програма не пропускає вже в два і в три дошкільні навчальні заклади реєстрацію. На сьогоднішній день черга становить на 2015 рік 4335 дітей, на 2016 – 1676. Але 1 вересня в перший клас до загальноосвітніх навчальних закладів підуть біля 4 тисяч дошкільників. Тобто ми на 90% з цих 4335 зможемо забезпечити охоплення дошкільною освітою.
Це дані електронного реєстру миколаївців.
Да.
А як от врахувати переселенців скільки?
Миколаївців, саме міста Миколаєва. А переселенці, вони до нас з'являються.
Це ж додаткова робота.
Вимушено переміщені особи, вони приходять зразу до управління освіти, і спеціаліст управління освіти вирішує питання відповідно до місця проживання, наскільки можна вирішити їх проблему, чи це буде по місцю проживання, чи ми запропонуємо більш віддалений дошкільний навчальний заклад. Якщо людей це влаштовує, то ми їх забезпечуємо місцями у дошкільних закладах.
Ну, продовж тему меценатства, скажіть, будь ласка, чи всі сьогодні дитячі садки, вони підшефні комусь?
Ні.
Ну, навіть депутати міської ради?
Були часи, звичайно, коли кожне підприємство було шефом над певним навчальним закладом, чи то дошкільний, чи загальноосвітній. Сьогодні, звичайно, такого немає, просто є депутати, які по своєму округу вони знають свої школи, свої дитячі садочки, вони з ними співпрацюють і, звичайно, кошти, які їм виділяються, вони спрямовують саме на зміцнення матеріально-технічної бази цих закладів.
Чому? Ну, тим не менше, все ж таки знаходяться меценати, да.
Знаходяться, звичайно, але це
Знаходяться, да. Ну, бодай там стереомагнітофон подарувати, там, і таке інше.
завдяки, скажімо, керівнику навчального закладу, певним педагогічним працівникам, які співпрацюють з меценатами, це завдяки іміджу того чи іншого навчального закладу, а можливо випускникам навчального закладу, які закінчили ту чи іншу школу, і вони можуть надати допомогу, маючи можливість таку.
Ганна Іллівна, у нас 2 хвилини залишилося. Не можу не спитати про патріотичне виховання нашої сьогодні молоді, я вважаю. І, ймовірніше за все, з цього потрібно було починати.
Ну,
Ну,
2014-2015 навчальний рік у нас взагалі розпочався перший урок саме з уроку «Україна – єдина країна». І в цьому навчальному році пріоритетом у вихованні є саме військово-патріотичне виховання. Дуже багато зроблено в цьому напрямку. Зараз позашкільні навчальні заклади якраз звітують саме з цього напрямку в своїй роботі. У нас в кожній школі оформлено відповідні виставки, фотовиставки, в кімнатах бойової слави, в музеї бойової слави є експозиції, присвячені випускникам цих навчальних закладів, які або перебувають в АТО, або загинули під час виконання свого обов'язку. Зараз започатковано міський проєкт «Низький уклін тобі, солдати». Розроблено цілий цикл лекцій, бесід, круглих столів, виховних годин, спрямованих саме на військово-патріотичне виховання дітей. І такі акції, як я розумію особисту відповідальність за захист батьківщини, патріотичні постаті в історії України і таке інше. Дуже багато робиться в цьому напрямку. Навіть, можливо, ви вже чули, 32-й школі нашій присвоєне ім'я підполковника Сергія Сергійовича Кривоносова, який загинув в зоні АТО. В 26-й, 34-й, 54-й школі встановлено пам'ятні дошки випускникам цих шкіл, які загинули також в АТО. Вирішується зараз питання щодо встановлення пам'ятної дошки в 53-й школі Колєснікову Павлу Олександровичу, який загинув в Донецькому аеропорту. Дуже багато робиться в цьому напрямку.
Ганна Іллівна, я дякую вам за те, що ви знайшли час, завітали до нашої студії, відповіли на наші запитання. Шановні глядачі, це була програма «Гаряча лінія». Ще раз вам нагадую, в нашій студії перебувала начальник управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Деркач. На все добре, побачимося в ефірі телеканалу «Миколаїв» вже незабаром. Нехай всім щастить.